Тут освітлення не дуже гарне, але я хочу почати свій новий канал саме з цього відео. Всім привіт на моєму новому каналі. Я дуже скучила за розмовами а, отак от на камеру, тому що я знімала свої руки, якісь там рукодільні штуки, свої руки, рукодільні штуки. Ну, я вже розмовляю віршами. Ви навіть не уявляєте, скільки разів я намагалася записати це відео. Я ж кажу, давно не було. Ні, не так. Я багато записувала разів такі відео, вступні, чи просто розповідь про себе, про схуднення, про книги, про вишивку, саме українською. Це зі мною трапляється не в перший раз. Але цей шлях, він виявляється для мене дуже такий непростий. Перехід на українську мову, і ви можете за цим споглядати на моєму рукодільному каналі. Там я то російською, то українською, але ж я намагаюся перейти зовсім на українську. Дуже важлива мета цього каналу – це мова. <laughs> Перш за все, моя українська мова. Тому що я вже запарилась, якщо <laughs> можна так сказати, ось так тормозити, гальмувати на каналі рукодільному своєму. Я вже не можу просто, я зависаю довго і думаю, що мені сказати, як це слово перекласти і таке інше, як виразити свою думку. Але я сподіваюся, що знімаючи такі влоги з глазу на глаз, балакаючи на камеру майже кожного дня, а не так, як я знімаю рукодільні відео раз у місяць, а то і раз у півроку, то я розвину таки, розворушу свої мізки і, можливо, ще я буду читати ж українську літературу, на, на, точніше, не українську літературу, а взагалі літературу українською мовою. І сподіваюся, що таким чином це поповнить мій словарний запас, і тут я буду розвивати саму о, балакучість свою. Буду намагатися не поправляти себе весь час, тобто я кажу, як правильно, так правильно, мені, мене це дуже бісить, я помітила, коли я монтую відео. І взагалі я буду намагатися багато чого тут говорити, багато чого удосконалювати у собі, і у тому числі мою фігуру. Я хочу нарешті бути спроміжною, говорити також вільно, як я говорила російською, хоча б тут на своїх каналах.
На цьому та на рукодільному. Ну, добре, давайте ми а, з вами з чогось почнемо. Я пам'ятаю, коли я створила книжковий канал дуже давно, я ем, записувала відео з авто, там не було світла зовсім, <laughs> і мені подобалась ідея така, що я записую відео ем, без всякого спеціального освітлення, там не налаштовуючись, ну, добре, голову я помила. Але я дуже рада бути тут зараз. Я дуже рада, що я записую це відео і все ж таки я створила цей новий канал. Я вже більше не могла, чесно, я не буду розповідати всі свої у голові думки, чому я це зробила, це і так уже очевидно. Якщо ви знаєте мене, десь бачили на YouTube, то це вже було зрозуміло і це повинно було статися раніше, але в мене були свої якісь там думки з приводу цього, і тому це сталося саме зараз. Я ні, ні про що не жалкую, якщо чесно. Тому давайте так. Ви на каналі, який присвячується мені особисто, не книжкам, не вишивці, не схудненню, хоча всьому цьому разом. Це поки що три такі основні теми. Мене звуть Оксана, мені сорок років, і я на сьогодні важу сто п'ятнадцять, ну, тобто початковий, початкова була сто п'ятнадцять. Я читаю книги українською, російською, англійською. Англійську не дуже ще добре читаю, англійською тільки почала, ну все, ви все дізнаєтесь. Сама я родом із Луганської області, тому моя рідна мова, звісно, російська, але українською я теж намагаюся розмовляти, як ви бачите, і буду розвивати цю мову і надалі тут. Я трошки сюди повигружаю, позаливаю відео українською, які були вже давно відзняті, про вишивку, про книги, там трошки, покупки всілякі такі. З наголосами в мене буде ще проблеми, зі словами також, можливо, будуть проскакувати російськомовні слова. Наша родина спілкується російською всередині, у родині ми спілкуємось. Ми живемо у США, у штаті Вашингтон, і а, насправді я знаю, що такі відео, вони зовсім нікому не цікаві, але ось тут у мене висить вишивка одна, котру я, котру я е, не показую, я вже відзняла відео про неї. Це батон. Він повинен бути е, гольничкою, але в нас така прикраса вийшла просто на сумку чи кудись іще. Я вже відзняла це відео російською, воно вже на старому моєму каналі, тому я не думаю, що буду повторюватись, просто покажу вам тут, щоб ви уявляли собі, на якому ви каналі і що від мене очікувати приблизно. Мені сьогодні дочка подарувала отаку банку, як це назвати.
Якщо ви здогадуєтесь, що це, якщо ви її впізнали, я хочу її просто зробити символом, <laughs> символом початку цього каналу, не каналу, а початку. І це буде в нас баночка з України від Моршинська Pine Water. Я не знаю, чи вона продається зараз. Ми її везли з України, ці баночки Дарина пересилала, тому що вона їх колекціонувала. Були такі часи. І ще що сталося? Хеллоуін завершився буквально от три дні назад, і в нас ще сидів скелет, і він впав. Я вам, напевно, вставлю і покажу, як це все відбувалося. Він впав і розбив вазу. Сидів мій скелетик вон там і впав. І розбив він, він мені вазу мою, улюблену вазу із Ікеї. Я вже не можу. Як це можна? Як це можна терпіти? А? Лаваш. Його звати Лаваш. Ні, ну я сама винна, тому що він там ледь-ледь сидів і нахилявся, і я знала, що він колись впаде, але я забула, що там ваза стоїть. І цю вазу треба тепер прибрати. Блін, я її недавно купила. Нещодавно. Так жаль. Ну що ж, буває. Буває? Буває. Будемо прибирати. Картина маслом прям. Ой. І замість того, щоб її викинути, я зробила, ну, знаєте, муж прийшов, якраз він зайшов, от буквально після того, як я вимкнула камеру, він зайшов і сказав, а, на щастя, добре, <laughs> згодна, я зробила з цієї, з обломків цієї вази собі підсвічник такий хеллоуінський, і тепер в мене є а, ось такі три символи каналу. Цей батон, про якого я хотіла відзняти відео українською, але чомусь відзняла російською. Оця баночка з України, яка буде нагадувати мені, що українською мовою я цей канал створила не спроста. І оця, на щастя, розбита тепер вже не ваза, а підсвічник. Я зараз тут создала, створила, створила собі обліковий запис на Google Gmail. Це новий, нова пошта зовсім. Я її створила спеціально для того, щоб створити новий канал, на якому ви зараз дивитеся це відео. Потім, коли я закінчу цей канал створювати, я буду вишивати. Мені тут дуже Трошки залишилось ялинку та бекстіч. Зніму те, що я отримала з Amazon. А зараз буду пити чай далі і займатися каналом новим. Буду дуже рада підтримці вашої. Я знаю, що зараз не час, можливо, думати про фігуру всім тим, хто в Україні знаходиться. Це наша реальність, і навіть якщо, навіть якщо я знаходжуся у Сполучених Штатах, це не означає, що в мене немає рідних і близьких в Україні. Це не означає навіть і на окупованих територіях, на жаль. І це не означає, що я сплю спокійно, скажімо так. Це, це, це всіх стосується українців по всьому світу. Я так, так чи інакше, а мене так безпосередньо, моїх дуже близьких рідних. А зараз я трошки поприбирала. Треба, звичайно ж, відкрити балкон, щоб провітрити, свіжого повітря напустити. І ще що я зроблю зараз з вами, це увімкну отаку ілюмінацію. Зараз покажу вам, що зі мною відбувається. Це антибіотик. Розболівся в мене зуб, я а, пішла тут до стоматолога. І що ви думаєте, <laughs> наскільки я була шокована, наскільки доларів я була шокована? А, зробила мені знімок і виявилося, що в мене тут повністю з'їдений зуб карієсом, але ж я ще у Києві робила його двічі, мені здається, якщо не більше разів. І останній раз, коли мені стоматолог робив пломбу, він сказав, що це востаннє. І цей зуб, він повністю е, складається із пломби, і там вже вже нічого немає, окрім не, е, напівоголеного нерву, тому що мені було настільки, настільки боляче його робити, що п'ять уколів не допомогло. Тому тут я вже, я вже в шоці від того, що він протримався два роки. Ми тут вже більше двох років, і він протримався таки цей зуб. І я йому за це вдячна, хоча б за це. <laughs> Так що мені його треба видирати. Видирати стоматолог мені не зміг відразу, тому що сказав, там запалення такої сили, що треба пити антибіотики декілька днів, поки воно все не зійде. І от уже я п'ю, мабуть, четвертий день, вже тут залишилось трошки. І ще болючість залишилась, ось тут натискаю, знаєте, воно віддає десь отут по трошку, як учора як синець був, не могла доторкнутися. Але сьогодні вже легше і думаю, завтра у нас неділя, завтра Ще підлікуюся, і все буде добре. У понеділок, можливо, мені його видеруть. І після цього, так як я, так як цей зуб в мене жувальний, я без нього просто не зможу жити, тому що тут у мене два імпланти жувальних вже є, і я на них їсти тільки на них не зможу, тому що ну, це ж і лице може поплисти, і все таке інше, якщо зараз не знайти гроші і не зробити. Тому і ми вирішили, мабуть, що будемо робити імплант. Це не відразу, це можна у розстрочку, але це дуже дорого, дуже. Ну і для цього треба, звісно, знімати запалення, і не тільки для цього, в основному для того, щоб подіяло знеболювальне, тому що воно не буде діяти, якщо в мене буде тут запалення. Воно просто не подіє. Я, звісно, поділюся з вами всіма цінами. Спочатку він сказав, що видалення буде коштувати від двохсот до трьохсот доларів, але якщо відразу робити підготовку до імплантації, то це близько тисячі доларів і далі штифт окремо, коронка окремо і так далі. Ми з вами про це поговоримо, я вам всі ціни поясню пізніше, коли все це мені зроблять. А, я ще не вирішила, що я буду робити зі своїм патреоном. Він в мене є, але він російськомовний. І я, я хочу таку платформу обов'язково, але я думаю, пізніше з вами про це поговорю. Буду я продовжувати саме Патреон, чи перейду на Buy Me a Coffee. Якщо ви мене дивитесь, все ж таки відео не показується відразу там глядачам. Але якщо ви тут, і напишіть, а якою платформою ви користуєтесь, Патреоном чи Buy Me a Coffee. Тому що на Патреоні в мене все, але я готова все кинути і перейти на Buy Me a Coffee, тому що щось я втомилася від... Я хочу вам сказати, що в мене зараз таке відбувається усередині. Купа протиріч, купа... У мене в певному питанні нема протиріч, але купа протиріч на кшталт того, я буду намагалася вести канали англійською мовою, і це, це можливо, але це такий напряг, який ні з чим не порівняти. Це можливо, я ще раз кажу, доволі можливо себе так поднапрячь, поднапружити трошечки і а, вести канали будь-якою мовою, яку, яку ви вивчаєте, наприклад. А, і от тепер я думаю, а навіщо я витрачала все, весь цей час, щоб робити англомовний контент, і, і він в мене виходив, навіть були підписники з англомовних стран, країн, а, коментарі, то, то, тобто все виходило, да? Початок був. Але мені щось стало так недобре, от я ж кажу, купа протиріч в голові. Мені захотілося, думаю, ну чого я напружую себе і а, роблю англомовний контент, коли в мене є прекрасна українська мова, мова моєї держави, мова моєї бабусі, обох бабусь. І чому, чому я е, не можу взяти і а, відродити у себе цю мову Бо я її чула навколо себе у дитинстві, де інколи, не, не завжди, тому що одна бабуся жила далеко від мене, а друга, ну, часто була у гостях, але і розмовляла, можливо, суржиком більше, але все ж таки мову я люблю дуже і мені набагато легше її розмовляти, ніж англійською, ну це ж очевидно. Тому, тому купа протиріч, і я перестала вести англійський англомовний канал, і це правильно. От, от в цьому я не сумніваюся. Тому що я можу всі свої сили, всі зусилля покласти на те, щоб навчитися розмовляти українською. Ба більше, ми з чоловіком іноді інколи стали між собою спілкуватися теж українською, тому що тут у нього і клієнти україномовні у США знайшлися, <laughs> і він спілкується часто і російською, і українською. Дома ми спілкуємося російською, але все ж таки ми намагаємося а, частіше, а, ну хоча б зараз це пару раз на тиждень, але ми все ж таки, а, все ж таки це робимо. Отакий вийшов в мене влог. Я... Це, мабуть, навіть не влог, а так, болталка.
Дякую вам за увагу. Очікуйте моє саме нове відео, яке я відзняла, і я його загрузила на свій старий канал і відразу ж видалила прямо сьогодні, тому що вирішила цей канал створювати україномовний. Це відео про розпаковку коробочки OwlCrate за... Не за вересень, за вересень я вже російською відзняла, за наступний, як українською, жовтень місяць. І я ще підписалася на півроку вперед, ну, буду, <laughs> буду далі розпаковувати, коли буду отримувати ці посилочки. Але це відео буде про OwlCrate і прочитану книгу Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Очікуйте після вигрузки всіх моїх відео, якщо хтось тут з'явиться на цьому каналі. Welcome! Мені буде дуже приємно. Будь ласка, відпишіться в коментарях, що ви мене побачили чи впізнали, і будете за мною слідкувати тут, коли я тут розмовляю українською. На все добре.